Вітаю, друзі! З вами адвокат Бурдужа Анна Валеріївна, і сьогодні трохи інформаційного відео. Всі, хто зі мною працює давно, ті знають, що я займаюся ще й пенсійними справами. Із дві тисячі сімнадцятого року у мене дуже великий досвід саме оскарження рішень пенсійного фонду про відмову в призначенні пенсії, перерахунку пенсій тощо. І з часом, звичайно, вдосконалюється наше законодавство, відбуваються зміни. Так і ось в цьому році відбулися також зміни. А саме, постановою Кабінету міністрів України від чотирнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року номер вісімсот двадцять один про затвердження порядку здійснення з бюджету пенсійного фонду видатків на виплату пенсій, щомісячного довічного грошового утримання суддям у відставці, призначених, перерахованих на виконання судових рішень, яка набрала законної сили сімнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року, було встановлено наступне. Видатки на виплату перерахованих пенсій за рішенням суду, які набрали законної сили після набрання цієї постанови, а саме після сімнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року, тобто рішення у нас набирає законної сили, і всі видатки, точніше постанова набрала законної сили сімнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року, і всі видатки за рішенням суду після набрання чинності цієї постанови здійснюються після введення в експлуатацію доопрацьованої Пенсійним фондом України інформаційної системи для ведення обліку видатків на виплату судових рішень за джерелами їх фінансування. Раніше як було? Рішення суду набирає законної сили, якщо у вас пенсія пільгова, ви отримуєте пенсію, а оця заборгованість з моменту подачі заяви про призначення пенсії, вона у вас обліковується на рахунку, тобто борг, і час, потім з часом її виплачують. Якщо у вас не пільгова пенсія, то тоді виплачується пенсія і одним платежем оця вся заборгованість. То з сімнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року, як ми бачимо, видатки на виплату таких пенсій за рішенням суду будуть вже здійснюватися після введення в експлуатацію якоїсь доопрацьованої системи. Тому якщо ви не отримали вчасно оці виплати, почекайте, йде доопрацювання інформаційної системи для ведення обліку видатків на виплату судових рішень. Якщо будуть зміни, буду вас інформувати надалі.